Разом з вами, з львів'янами, я пам'ятаю, як ми повернули громаді міста тюрму на Лонцького. Хто нас тоді підтримував? Та ніхто, були тільки ви. Я пам'ятаю вас на тих заходах. Саме ви тоді підтримали, і ми зробили це. Всі нам казали, як це неможливо, і, і ніхто до нас не робив. Але ж ми це зробили. Передали і будівлю, і після цього землю, зробили меморіал пам'яті жертв тоталітарних режимів. Повернули тоді правду і про Степана Бандеру, і про інших українських патріотів, які в тому числі в тюрмі на Лонцького страждали за українську волю, за незалежну українську державу. Повернули кому? Таким молодим людям, як ви, для того, щоб це вже було ваше. Досліджуйте, дивіться. Але ми йдемо далі разом з вами. І зараз цей рух далі. Це однозначно, і для нас жодних сумнівів немає. Це захищати країну від зовнішнього агресора Російської Федерації, окупаційних військ. І друге, це зсередини країни вичищати, видаляти цю ракову пухлину, яка називається корупція. І